Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас неочікувано під'їхали костюми. Я думав, будуть завтра в понеділок, ну раз сьогодні будемо призивати сьогодні. Так, у мене 74 без леги, тому я сподіваюся, що буде лега. Обов'язково, тому поїхали. Що у нас тут з рекомендації? У нас тут квінтяра костюм, стати добрі, 1493 атака, 3236 здоровечка, 420% тільки шкоди наносить і все. Могли б додати хоча б різав атаку, було б дуже прикольно. Так, і джун у нас був. Тому, ну давайте, поїхали. Якщо вони мене і далі прокидуватимуть, я... Так, Кедман. А от мультика в мене Кедмана не було. Добре, можна буде подумати над тим, щоб прокачати два Кедмана. На ті ж турніри будуть заходити дуже добре. Наш гар. Ну, поки ми йдемо по мультиках, добре. Так. Друзі, пишіть, що зловили, ви призивали. Так, без мультяш. А, це ще без мультяхи. Погано. Гаразд. Ну, поки ми бачимо, призиваємо Легу, я не бачу, друзі. Кличара в мене є. Невже буде такий скам, що і далі піду без Леги. Ну, це буде жорстко, дуже жорстко з їхньої сторони. Гаразд. Так. Белітка. Потрібно тобі мультик вкачати. Так. Поки що, що ми нового отримали? Кетмана мультик. У мене мультяшна ні разу не падала. П'ятірочна костюма звідси. Капець. Ульмер впав добре. Да. Уж. Позитивчик проходить. Єтрит Мадрид. Походу вони мене кидають, друзі. Знову наш гар. Йоп. Це ж скільки потрібно щиток. А я розрахував на Лего. <laughs> І шаг ось тобі, блядь, полтяр, блядь. Да. 83. Ну, давай ще тут.
А змія. 84 без леги, друзі. Охренеть. Ось так ось у призив у мене, друзі. Пишіть, що зловили, присилайте свої відоси. Хто хоче публікуватися, в описі під відео мій телеграм. Всім гарних призивів, а не такого гівна, як у мене.